Нарешті прийшла зима і прийшов час поговорити про підсумки бджолярського сезону 2024 року. Таке відео я записую майже кожного року. Таке відео було і минулого року, де я жалівся, так би мовити, на те, що 2023 року сезон був несприятливий для наших бджіл і для бджільництва зокрема. На відміну від несприятливого 23-го року, цей 24-й рік порадував нас і нашу пасіку краще, і навіть ціна меду стала адекватніша. Хлопці і дівчата, колеги і колежанки, всім доброго дня! Слава Україні! Якщо спробувати охарактеризувати цей сезон бджільництва одним словом, то на ум приходить тільки слово «стабільність». Тому що, на відміну від нестабільного 23-го року, весна 24-го і осінь 24-го року були стабільні. Я не кажу, що вони були напрочуд сприятливі, але вони були стабільні, качель таких от не було. Осінь 23-го року була напрочуд тепла. У нас на Полтавщині, це ж північ України, похолодало тільки 20-го, мабуть, листопада. Це створило передумови для розвитку кліща. Також більше зносилася бджола, тому що не звикли наші бджоли до такого клімату. А от весна 24-го року також була дуже тепла, тобто був період буквально 2-3 місяці чисто зими, після якого буквально в березні почала підвищуватися температура, підвищуватися, підвищуватися, зацвіли раніше пилконоси, тобто це і вільха, і осика, і верба. І, що найголовніше, температура весняна була сприятлива для того, щоб бджоли взяли собі що-то з цих пилконосів. Ось вони у нас тут ростуть біля пасіки, ось практично. Всі вони практично за забором, там досить таки серйозні зарослі і дуже непогані умови для саме весняного розвитку. Такі передумови, така стабільна погода, тепла погода дозволила нам запустити сезон, матковивідний сезон 24-го року на 2 тижні раніше. До цього це було небачене. Також зацвів у нас біля пасіки ріпачок цієї весни, десь приблизно його було десь до 100 гектар. Але, на жаль, саме на ріпак десь приблизно в середині травня було такий період похолодання з дощами. І плюс сам ріпак був не товарного сорту, тобто той, що дає пилок, але мало дає нектару. Це ми вже просто вияснили у агронома. Тому підтримуючий ефект на нашу пасіку ріпак дав, але товарного меду не дав. І, якщо чесно, то і слава Богу, тому що його тоді ніколи було відкачувати. А якщо ріпаковий мед не відкачати за 2 тижні, він сяде в рамках просто і все, це мрак. Минулі декілька весен у нас були холодними аж до травня.
що відтягувало матковивідний сезон і заставляло наших бджіл іти в літо ослабленими. Не дивлячись на більш-менш рівну зиму, теплу минулу осінь і теплу весну цього року, за зиму відійшло десь там 5-6 бджолосімей, що в перерахунок на кількість бджолосімей на нашій пасіці, в принципі, вписується в оці санітарні втрати, тобто нічого незвичайного. Можливо, це був саме кліщ, який заставив відійти ці бджолосім'ї за зиму. Значить, як я вже говорив, весна була тепла і з опадами дощова, а літо було також тепле, спекотне навіть, але без опадів. Але що весна, що літо відзнаменувалося стабільністю. Тобто, якщо весна була стабільно тепла і стабільно волога, було достатньо дощів, то літо було стабільно спекотне і стабільно без дощів. Останній дощ пройшов, здається, 17 червня, і він був досить таки маленький. Останній великий дощ пройшов 10 червня. Не дивлячись на це, так як у нас в окрузі цього року було багато соняшнику, а коріння соняшника, всі ми знаємо, іде в землю десь приблизно на 3 метри. Соняшник дав хорошо. Перед цим цвіла липа, липа теж процвіла і промедувала не менше тижня, не дивлячись на спеку. Весь цей ефект, скоріш за все, був завдяки тому, що весна була напрочуд волога і встигла накопичитися волога в ґрунті. На круг в середньому наші бджолосім'ї цього року дали десь 60 кілограм, враховуючи, що це пасіка стаціонарна. Ми нікуди своїх бджіл не вивозимо, тому що у нас є ще й пакетна пасіка, є матковивідний точок, нам просто ніколи, ніколи вивозити. В зиму 24-го року бджоли пішли вище середньої сили, завдяки тому, що був нормальний по медозбору рік, і завдяки тому, що вересень був теплий і був підтримуючий взяток із золотарника. Золотарника у нас все більше і більше, по всяким таким яркам, там, де він не викошується, тому бджолам це додатковий бонус. Трішки ми втратили цього року з урожаєм фацелії, тому що спекотне літо зробило її буквально маленькою-маленькою. Тобто вона була дуже низенька, а бур'ян був високий. І оці широкі рядки якраз чудово забив там осот і всяка фігня. Були сумніви щодо врожаю, щодо його скошення, але комбайн John Deere нормально його все скосив, і за два рази на пектусі ми його нормально перевіяли. Сам загальний врожай менше, він уже майже весь проданий. Кому ще потрібно фацелія на наступний рік, можете телефонувати по цьому телефону. Кожної весни я практично показую наш лісочок акації, який нам лісництво насадило буквально за 1,5 кілометра від нашої пасіки. Там жалких, як то кажуть, 2 гектара, але все ж таки 2 гектара суцільних насаджень, і він достатньо вже піднявся, уже такий височенький, 6-7 метрів, мабуть, і більше, і в цьому році давав непоганий підтримуючий взяток цей лісочок. На соняшнику бджоли працювали тільки з самого раннього рання, мабуть, з 5 годин ранку, і приблизно до 11.
З 11 десь приблизно до 18 бджола абсолютно не літала, але була обліплена наша нова поїлочка і були обліплені всі відра з водою, які стояли, каструлі там і таке інше. Бджола рятувалася водою. З магазинів бджола навіть тікала до гнізд в отакий спекотний період з 11 до 6 вечора. З 6 вечора і до сутінок бджоли знову вилітали на соняшник і доволі таки продуктивно його носили. Липа нас також порадувала, я вже казав. Був непоганий медозбір з липи, але липу продати у нас це така собі проблема. Якщо у вас багато липи і ви бажаєте її продати оптом, то бажано це робити влітку. Влітку є ціни, влітку заготовачі її, поки що вона не сіла, вони її беруть. Тільки вже настала осінь і почалися, коротше, відмови. На силу ми знайшли тих, хто у нас купить ці декілька бочок з липою. Так що майте це на увазі. Натомість ту саму акацію беруть і зимою, тому що вона не кристалізується, вочевидь, і ціна на неї може тільки рости. Цього року від кліща випробували ми новітні, так би мовити, методи. Ніколи ми на пасіці такого ще не застосовували. Ми робили на це огляд приблизно осінню, там в жовтні місяці. Це балони з амітразом і балони з кислотами. Кислоти ми застосовуємо навесні методом проливу, амітраз ми застосовуємо восени, також методом проливу. Цього року пшикали, тобто воно дуже зручне, один пшик буквально в льоток і все. І бджолосім'я оброблена, тобто підходить для великих пасік. Я гадаю, що якщо воно покаже свою ефективність, а ми ось побачимо на весну наступного року, що у нас там по кліщу, якщо воно покаже свою ефективність, я думаю, можна буде менше застосовувати полоски, смужки, а просто пропшикувати його і потім все одно контрольним проливати. Проливаємо ми контрольним з ветеринарного шприца. Можу сказати загальну негативну тенденцію, те, що препарати від вароатозу стають чомусь все більш неякісними, чи то багато підробок, тому що відрізняється ефективність навіть в рамках серії. Тобто від серії одної назви одного виробника, одного того самого препарату від серії до серії дуже часто щось іде різнобій. Не розумію, чи це підробка, чи це просто халатність виробників, але загалом ліки від кліща стають все більш неякісними і потрібно дуже ретельно їх підбирати. Тому, можливо, ці балони стануть, так би мовити, панацеєю, хоча б на якийсь час. Осінь 24-го року була також тепла, як і минула, але захолодало раніше, тобто захолодало в кінці жовтня вже, а не в кінці листопада. І це є краще, тому що менше зношується бджола на оцих всяких там підтримуючих оцих взятках, на тих самих золотарниках і таке інше. Хочу вас попросити відписати в коментарях, який для вас був сезон 24-го року. Мені дуже, як простому обивателю, дуже цікаво це буде почути і по медозбору, і по кліщу, і взагалі по динаміці І в порівнянні, можливо, з сезоном 2023 року. Тому що ситуація по Україні неоднорідна. Україна на самому ділі дуже велика країна, дуже велика, з протяжністю більше тисячі кілометрів по ширині. Так що результати, звісно, будуть іншими. Пишіть, підписуйтеся. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, зовнішні обставини дозволять мені знімати відео і надалі. Я вам наразі кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео. А інтересних відео на цю зиму планується багато. Це будуть такі вже відволічені, так би мовити, да, відео від пасіки, тобто про бджільництво інших країн і таке інше. Все тоді пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео.